Живо в ефірі марафону. Тож яка зараз ситуація в Сєвєродонецьку? Адже Рубіжне – це вже зовсім близько, якщо мені не зраджує пам'ять, кілометрів 5 від Сєвєродонецька.
Доброго дня. Так, це майже поруч, оскільки це міста-сателіти, вони дуже близько розташовані. Так і в Сєвєродонецьку на сьогодні вже поодиноко відчуваються постріли, відчувається наближення фронту. В всякому разі надходить така інформація від місцевих, але загалом у місті ситуація досить складна і гуманітарна, і з комунальними послугами, яких фактично немає. Перебувати у місті на сьогодні це все одно, що знаходитись у середньовіччі.
І тим не менше, певна кількість мешканців ще там живе. Можливо, з різних причин вони не можуть переїхати. Скільки всього людей залишається в місті, якщо можна оцінити? І були повідомлення про те, що, власне, окупанти збираються евакуювати всіх, хто там залишився.
У місті десь залишається близько 7, може трохи більше тисяч цивільного, саме цивільного населення. Наразі це люди, які або не змогли евакуюватися, або з якихось причин не схотіли. Такі пропозиції від окупаційної влади дійсно озвучуються. Що стосується безпосередньо міста, то надаються пропозиції по розселенню в навколишніх селах. Це як дія розпачу від неможливості забезпечити людей бодай елементарними послугами, теплом, світлом, водою, оскільки, крім декларацій намірів з боку окупаційної влади, так фактично нічого ґрунтовно зроблено і не було. Але такі пропозиції і таке вирішення, воно досить небезпечне, оскільки під час захоплення Сєвєродонецька навколо нього точились досить важкі бої. Навколишні садові товариства і невеличкі селища, і лісові масиви, в яких там є розташовані якісь дачні будиночки, воно все засіяне і снарядами, і десь заміноване. Тому вивезення людей і розселення по приватних садибах може призвести до таких наслідків, які не передбачувані.
А ці села, про які ви говорите, вони знаходяться на захід чи на схід від Сєвєродонецька? В який бік вони вивозять людей?
Ну, принаймні намагаються це робити в бік окупованої території, більш окупованої, раніше окупованої. Це все ж таки в сторону там у нас і Смолянінова, і Новоастрахані, в напрямку Новоайдару, але це не має значення, оскільки там повсюди точились бої. І навіть їдучи по тих шляхах, які збереглися, на обочину з'їхати – це вже ризик для життя.
А в тих населених пунктах, принаймні, тому що в Сєвєродонецьку ж немає нічого, як ви сказали, з комунальних благ. В тих населених пунктах бодай щось є, бодай вода.
Ну, в тому-то і підстава для такої пропозиції, оскільки в багатьох приватних оселях були скважини, були десь криниці, тобто можна здобути воду, можна опалюватись твердим паливом або багаттям, або десь у кого якісь залишились рештки вугілля, або завезли з окупованої території. В сільській місцевості там підтягнута електрика з боку Луганська, з боку Щастя, там, де запустили частково Щастинську ТЕС, там, наскільки я мав інформацію, якась потужність на ній запущена. Але це така лампочка Ілліча, яка дозволяє освітити, тому що потужностей там не вистачає для того, щоб повноцінно працювали електроприлади.
Дякую, пане Олександре. Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації, наживо в нашому ефірі.